Близько 15 років тренер зі Здолбунова Олександр Соборський навчає дітей грати у футбол. Наразі під його керівництвом займаються юнаки трьох вікових категорій – від 2008 по 2014 роки народження.
Я завжди залишаюся їхнім другом, батькам так само товаришем хочу залишитися. І, ну, навіть дітей, яких запрошую, то я особисто їх вожу на своєму автомобілю. Треба в Мукачево їхати, в Мукачево везу. Ну, це коли в команду запрошую. Треба в Польщу їхати, в Польщу їдемо, веземо команду. Ну, я з дітьми стараюся жити як зі своїми рідними дітьми. Отакі в мене така сімейна атмосфера має бути створена.
Чи не щодня тренуються юнаки 2008-2009 року народження. Із ними тренер почав працювати 7 років тому. За цей час гравці встигли позмагатися із однолітками з Шахтаря, Карпат, Руху та багатьох інших іменитих українських клубів. Зараз вперше в історії ДЮСШ заявилися на зимовий кубок ДЮФЛ України.
В першому матчі ми зіграли 4 хвилини, на першій хвилині нам забили гол, потім почалася тривога. Ми якось трохи розслабилися і не змогли дожати до кінця, і так 1-0 програли. У другому матчі зіграли в нічию, в третьому матчі з Вінниці грали 2-0, в Вінниці виграли, все спокійно, впевнено.
Данило у майбутньому хоче бути професійним гравцем. І з нового року поїде пробувати свої сили у академію «Мункач», що на Закарпатті. Втім, спершу допоможе команді вийти з групи зимового всеукраїнського кубку. Для цього потрібно небагато.
Нам треба здобувати з Вінницею перемоги і з Вересом Рівне перемогу. Ми з Вересом в одній групі, якщо ми виграємо і в Вересі, і в Вінниці, то значить від нашої області вийдуть дві команди. Далі. Верес вже вийшов достроково.
Як тренер, так і гравці переконані, це завдання їм під силу. Чимало зроблено, щоб оступитися. Переважна більшість 13-річних юнаків мріє про кар'єру футболіста. До цієї мети йдуть по-різному. Для Максима усе розпочалося із турніру в Смизі.
Я забив перший гол свій, мене випустили. Ну, я не грав в основі, але мене випустили. Я забив гол перший для Динамік. І тоді мені тренер сказав, що я буду грати в футбол. Я тоді отримав статуетку кращого гравця команди, і мені почало подобатись і пішло все, і я почав грати.
Перед важливими поєдинками футболістів вирішили заохотити. Усій команді подарували ігрове взуття.
Мотивуємо хлопців, щоб вони отримали позитивний заряд і перемогли, звичайно, в цих іграх.
Гравці сподіваються, що перший в історії для ДЮСШ Здолбунів зимовий кубок ДЮФЛ не завершиться лише груповим етапом. Амбіцій чимало, як вийде на практиці, дізнаємося зовсім скоро. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.